Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Долучимо до нашого ефіру радника голови Офісу президента Михайло Подоляк має бути з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Я тут, бачите, двадцять хвилин намагалася описати те, що відбувається в Сполучених Штатах. Команди, які підтримують Україну, команди, які підтримують чомусь Путіна і вірять, що він дуже хочеться, хоче зупинитися вбивати. Але тим не менше, зараз, от якщо е, подивитися на всі ті дії, які були сказані або зроблені Сполученими Штатами після обстрілу Сум, ми можемо бути впевнені знову ж таки, що в Сполучених Штатах розуміють, що Путін не хоче зупиняти війну і що нічого зараз не вказує на те, що ми там близькі до миру.
Частково розуміють, частково грають в більш глобальну гру. Ну, мається на увазі Китай, Тихоокеанський регіон, мита, перезавантаження глобальної економіки, один із з якої, до речі, випала вже Росія, і вона вже туди не повернеться. Ну, використовувати Росію як об'єкт там для тиску на певні інші країни, в тому числі на Європу, в тому числі на Китай і так далі. Тобто така велика гра, на жаль, для нас з вами, тому що ми знаходимося в стані війни, і тому вони вважають, що це один із елементів цієї великого, скажімо так, перезавантаження і так далі. Хоча насправді без вирішення проблеми існування агресії як агресії, да, ну, тобто того формату, який пропонує Росія, не вийде перезавантажити глобальний там економічний чи політичний простір. Тому, ще раз, частково розуміють, набагато глибше вже розуміють, що Путін точно не там бажає зупинити війну як таку. В нього немає можливості вийти з війни без примусу. Добровільно він цього не зробить в будь-якому випадку. Але е, все ще вони далекі, поки що, на жаль, далекі від розуміння того, що толерування агресора – це не про правила, це навпаки про злам концепції не тільки міжнародного права, а концепції, на якій побудоване домінування Сполучених Штатів. Тобто вони самі собі можуть е, зламати ту гру, яку вибудовують сьогодні за часів адміністрації Трампа. Ну, мається на увазі швидка перебудова е, всього, ще раз підкреслюю, політико-економічного простору глобального і так далі. Тому що треба робити? Треба спокійно, беземоційно сприймати ті заяви, які періодично лунають. Ну, я розумію того ж ВІТКОФФа, да, і так далі. Він озвучує хотілки, ну, я буду використовувати це, вибачте, воно слово таке дивне, але між тим Російської Федерації, ми про це з вами вже неодноразово говорили, немає ніяких територій, які можуть там бути визнаними російські, це очевидні речі, да, і відповідно немає ніякого, тому що, ну, Російська Федерація, якщо вона анексує частину території іншої суверенної держави, не тільки острів Крим, а ще й області, І так далі, в порушення міжнародного права силовим способом окупує ці території, то, безумовно, вона на цьому не зупиниться, тому що, а що ж буде заважати тоді, якщо це дозволено, обнулено, я ще раз підкреслюю, стримуючі фактори, юридичні фактори обнулені і так далі, що буде заважати там через півроку сказати, дивіться, ну ми вважаємо, що територія Харківщини, вона також належить Росії, там, чи Одещини і так далі, і тому подібне. Ви розумієте, що це процес не буде зупинений, поки не перестане існувати Україна, і ми це прекрасно розуміємо. Тобто один раз щось там сказавши А, ви можете очікувати, що буде і Б, і С, і Д з точки зору території, які Росія захоче забрати. Знову ж таки, не для того, щоб облаштувати там феєричне життя. Ми з вами розуміємо, що немає е, якісного життя на території самої Росії, да? За виключенням, можливо, там деяких регіонів, ну, такого типу, як там Тюменська область, чи там, наприклад, е, Москва і так далі. Все інше це, ну, абсолютно непридатне до життя, до нормального життя, до сучасного життя території. І, безумовно, на окупованих територіях також Росія не буде облаштовувати якесь там якісне життя. Тому все це можна, можна рефлексувати на будь-які заяви, але можна продовжувати наполегливо говорити базові речі, я їх перерахую. Перше, в цій війні є безсумнівний ініціатор, ну тобто агресор, це Російська Федерація, яка ставить відповідні цілі щодо знищення іншої суверенної держави. Друге, в цій війні не можна щось там попросити, поблагати про щось там Росії, і вона це виконає. Ні, тільки через примус. Росія розуміє тільки обмеження, силу і так далі і тому подібне. Третє, треба говорити про те, що перебудовується Європа, безумовно, Україна там буде відповідне місце займати, і, відповідно, Європа на сьогоднішній день є, по-перше, і лобістом в наших відносинах зі Сполученими Штатами, хоча там ми бачимо, між Європою і Сполученими Штатами є достатньо жорсткі, скажімо так, дискусії, але між тим. І крім того, Європа абсолютно точно розуміє, що Росія – це небезпека для всього континенту, не тільки для України, безумовно, не тільки для бувшого радянського простору. І тому Європа буде і лобіювати наші інтереси в двохсторонці Україна-Сполучені Штати, і, відповідно, допомагати Україні. Тому спокійніше відносимось до будь-яких сьогодні заяв. Є базові речі, про які президент України говорить, і дотримуємося цих базових речей.
А, ще одні заяви Дональда Трампа, які він зробив, каже, ми зараз, що ми зараз робимо? У нас є країна, яка втратила двадцять п'ять відсотків територій, мільйони загиблих і так далі. Але я звернула увагу на ці двадцять п'ять відсотків, тому що якщо зараз рахувати, виходить, ну там вісімнадцять з половиною відсотків, не двадцять п'ять. Звісно, можна припустити, що Дональд Трамп округлив цю цифру, але можливо, таким чином він хотів сказати про а, те, що якщо додати до окупованих Росією територій недозахоплені частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, то якраз от вийде десь приблизно двадцять п'ять відсотків. Таке відчуття, що нібито, знову ж таки, за нас щось вже вирішили.
Ну, за нас точно не вирішать. По-перше, суб'єктність України на іншому рівні. По-друге, Європа, ну, безумовно, також має свою позицію. Вона достатньо чітка, жорстка щодо території, щодо міжнародного права як такого. Ну і крім того, ну давайте ж не забувати ті соціальні групи, які є і Збройні Сили України, і там низка інших соціальних груп в Україні, ну, які три роки воюють, достатньо ефективно воюють проти, ще вчора вважалось найбільшої, найпотужнішої, однієї з найбільших і найпотужніших армій. І так далі. Ніхто не скаже, ну давайте ми тут три роки воювали, а тепер ми щось там Російській Федерації віддамо, тому що і так далі. Це питання переговорів, це питання в тому, ще раз підкреслюю, що немає варіанту, при якому ти щось віддаєш Росії, на цьому все зупиняється. Ну, чотирнадцятий рік, хоча там, безумовно, інші були масштаби, і тоді набагато більш, скажімо так, Росія боялась наслідків експансії як такої, тому вони, ви пам'ятаєте, да, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік видавали свої збройні сили за якихось там невідомих, невстановлених зелених чоловічків і так далі, і в Криму, і, відповідно, в Донецькій, Луганській області, чи там повстанців якихось, ну, цю всю маячню, що вони робили, і так далі. Сьогодні вони абсолютно відверто, відкрито, по-перше, б'ють по цивільному населенню, по-друге, проводять окупаційні е, е, заходи, да, ну, тобто захоплюють іншу територію, роблять це з Збройними силами Російської Федерації, ще раз порушуючи там і міжнародне гуманітарне право, і міжнародне право в цілому, і правила ведення війни, і так далі, і тому подібне, тому що, знову ж таки, повертаємось а, до базового. Ну, ви хочете їх простимулювати, віддати щось їм, що вони будуть вважати недостатнім. Ще раз, Росія ж ставила зовсім інші цілі в цій війні, вона їх не досягла і не досягне. Це очевидні речі. Але, ну, вони, ну, безумовно будуть казати, ну добре, ви нам це віддаєте, то давайте ви ще змусите їх ще віддати те, те і те. Да? Ну, тобто вони мають відмовитись від армії. Ви ж не забувайте, Росія ж не буде говорити, от ми хочемо там отримати частину Донецької області. Ні, вона скаже, ми ще хочемо отримати інші території, давайте там проведемо під егідою російських миротворчих контингентів референдуми. Я зараз сарказмом говорю, да, ви розумієте, що це за референдуми. Ну, там же рускомовне населення, да, російськомовне населення, тому давайте там проведемо референдуми. Це трошки дивно звучить для країни, яка розмовляє англійською, да, ну, зрозуміло, да, я на що натякаю. І так далі, що якщо є регіон, який розмовляє якоюсь мовою, і говорити, що ця, цей регіон тому належить носіям, базовим носіям мови, ну, трошки, ще раз, це дивновато звучить, але між тим, повернімось. Росія буде наполягати на тому, що є ще відповідні російськомовні регіони, які потрібно провести через референдуми і отримати їх під контроль Росії, тому що а, діди будували, да, ну, Лавров, який не розуміється на історії, про це говорить. Друге, Україна має однозначно відмовитись від мілітаризації, від армії як такої, від е, програми стримування, від ракетних баз, від ракетного виробництва, від дронового виробництва. Чому? Тому що нам страшно, ми не хочемо, ми хочемо мати в будь-який момент можливість зайти на територію України, якщо нам щось не подобається, наприклад, там уряд вони собі вибрали на демократичних процедурах, ми не знаємо, що таке демократичні процедури, ми хочемо цей уряд змінити силовим способом. Тому армії не має бути, там мають бути поліцейські тільки загони і не більше того.
А, ну і головне, Україна має відмовитись від своєї самобутності як такої, да, там історичної спадщини, літературної спадщини, я не знаю, культурної спадщини і так далі. Україна це все не існує. От є російська якась спадщина, а, і вона там на п'ятсот років пізніше з'явилася, але між тим ми хочемо, щоб вона домінувала. Хоча ми в самій Росії це не можемо продати, тому що немає споживача російської культури, да, як такої. І, відповідно, хотілки Путіна, я знову ж таки повернусь до цієї концепції, вони ніколи не закінчаться. І тому піти на в чомусь на поступки Російській Федерації це фізично неможливо. Чи треба, ще раз, чи треба думати, що вже вирішено там якісь позиції щодо України, щодо фіналу цієї війни? Ні, ні. Безумовно, так це не виглядає. Розуміємо, що хочеться отримати пану Трампу швидкі результати, але ці швидкі результати можна отримати тільки в двох випадках. Перше, це зовсім інший рівень тиску на Росію економічний, тобто вони мають втрачати набагато більше коштів, щоб не фінансувати війну, тільки так воно може працювати. І друге, це зовсім інший рівень мілітарної підтримки України. Це може бути комерційна основа, може бути будь-яка інша основа, ленд-лізова основа і так далі, і тому подібне, тобто кредитний ресурс там на певний час. Але тільки два ці інструменти працюють. Все інше – це не про, скажімо так, припинення війни як такої і не про домінування Сполучених Штатів. Чи готові адміністрація пана Трампа піти на те, щоб зіграти в гру Путіна? Ну, навряд чи.
Знаєте, зараз, мені здається, от все виглядає так, як готові. Тому що якщо послухати того ж ВІТКОФФа, який повернувся із Петербурга і каже про те, що є шанс змінити відносини Росії і США через вигідні комерційні можливості, партнерство створює стабільність, то ну, так виглядає, знову ж таки, як вибачити все, забути про вбивство сотень тисяч людей і, відповідно, почати вести стабільний бізнес.
Давайте про бізнес тоді. Заберемо моральні імперативи. Добре, не готовий Віткофф говорити про те, що таке злочин, військовий злочин. Добре, давайте про бізнес говорити. Вони не можуть побудувати ніякий спільний бізнес. Це було вже неодноразово, і неодноразово вони е, мали фіаско, я маю на увазі Сполучені Штати. Чому? Тому що Росія – це є сателітною державою з технологічної точки зору, безумовно. А з ресурсної точки зору вона, безумовно, має певний ресурс, але вона є сателітною по відношенню до Китаю. І на сьогоднішній день все, що Росія може там запропонувати, вона вже запропонувала Китаю, вона вже частково це передала, вона вже частково там співпрацює, територіально навіть співпрацює, весь Далекий Схід беру Російської Федерації, все, що стосується Хабаровська, Владивостока і так далі, і тому подібне. Тому трошки, ну, трошки дивно, що є якісь ілюзії, що можна побудувати щось, буде з Росією, там спільні виробництво і так далі, там газ транспортувати у Європу. А Європа буде готова купувати російський трубопровідний газ? Ні, не буде готова. Чому? Тому що це ж ризики, знову ж таки. А Росія буде готова віддати ключовий свій інструмент впливу і тиску на Європу? А вони навіщо будували всі ці північні потоки, там південні потоки, турецькі потоки, голубі потоки, я не знаю, там Блакитні потоки, да, там, чи навіщо вони використовували білоруський транзит чи український транзит? Вони ж використовували це виключно як інструменти політичного сировинного тиску на Європу. Який сенс Росії, якщо вона хоче тиснути на Європу, віддавати щось посередникам зі Сполучених Штатів, які точно будуть домінувати в цьому процесі, і Росія не буде мати свої там можливості реалізувати свої політичні наміри в Європі і так далі. Так само арктичні проекти – це взагалі фікція. Так само, наприклад, спільні видобутки нафти, тому що там зовсім інші родовища в Російській Федерації, це не близькосхідні родовища і так далі. Ну це просто трошки таке, знаєте, достатньо поверхнево виглядає. Ми тут зараз будемо мати спільний бізнес і так далі. Я розумію, що, наприклад, Китай в рамках торгівельного конфлікту зі Сполученими Штатами, ну, я розумію, що він тимчасово, але між тим сто двадцять п'ять там, чи сто сорок п'ять відсоткові мита, да, і Китай призупинив постачання рідкісноземельних металів в Сполучені Штати. Це, оце є проблема, фундаментальна проблема, яка буде сильно впливати на телекомунікаційну галузь Сполучених Штатів, на ну, домінуючу галузь і так далі. Я розумію, що отут їм треба щось буде шукати, і Росія тут говорить, ми можемо вам дати, ну, по-перше, ці території окуповані, там є рідкісноземельні, окуповані українські, і вони розторговують так само, як і зерно на початку повномасштабного вторгнення сьогодні розторговують нашими ж корисними копалинами, рідкісноземельними і так далі, але в них є там певні доступи. Це єдине, що може знову ж таки хвилювати Сполучені Штати, але я повертаюсь до питання. Росія все це вже так чи інакше скоординувала з Китайською Народною Республікою. Тобто вони хочуть піти на конфлікт з Китаєм. Це неможливо, тому що вони надто залежні від китайських ринків, від китайських ринків збуту, від китайських постачання, від китайської технології, від продажу туди сировини і так далі, тому подібне. Розміняти це на Сполучені Штати, з якими вони начебто сьогодні про щось домовляються, а завтра знову ж таки в конфлікті, ну це нонсенс. Росія на це точно не піде. І це, я ще раз кажу, трошки так наївно виглядає, що можна буде побудувати там масштабний сталий бізнес між Сполученими Штатами і Росією. Це неможливо ні фізично, ні юридично. Ну, морально я тут за дужки вивожу і так далі. Тому спокійно говоримо про це. Такі плани періодично виникають у різних адміністрацій при перезавантаженні. Нагадаю, в свій час був такий суб'єкт Медведєв, да, він був президентом Російської Федерації, його там привозили навіть до Силіконової долини, його там знайомили з різними ай ті-менеджерами, говорили про те, що Росія буде тут надпотужно працювати разом з американцями, буде вибудовувати там спільні проекти, вони потім Роснано побудували і так далі, і тому подібне. Але це все є фікція. Росія – це зовсім інший тип економіки, це корупційна економіка з великою корупційною маржою. Там не можна побудувати якісь довгострокові проекти. А, чи можна побудувати, але ці проекти будуть залежними від іншої країни, в даному випадку від Китаю. Знову ж таки, спокійно відносимось до цих заяв.
Ну, ми бачимо, ми спокійні, ми розуміємо, що цього бути не може і що а, в будь-якому вигляді торгувати з Росією неможливо, але чомусь цього ще й досі, ну, принаймні все так вказує, не розуміють в Сполучених Штатах Америки. А ще а, цікавий напис з'явився в соціальній мережі, в Інстаграмі а, посольства США в Україні з'явилася публікація «Ваша віза прострочена». Незрозуміло, кого це стосується, до кого це звернення, але тим не менше зараз от є отака от сторіс. Є, правда, ну там розуміння, що, можливо, зламали в Інстаграмі цей профіль, але ну, є у вас якісь думки з того приводу, кому це може бути адресовано?
Не знаю, в мене точно немає думок. Я в конспірологію взагалі так до неї дуже, м'яко кажучи, негативно ставлюся. На мій погляд, посольство достатньо ефективно з будь-якої країни в нас працює, і якщо в них є якісь там потреби технологічні, вони це роблять. Я маю на увазі фізично говорять, втім, в кого прострочена віза. Це трошки дивно для мене взагалі це коментувати. Це, скоріше, Міністерство закордонних справ, певно, має там консульський відділ, да, все це коментувати і так далі. Але ще раз, у нас, на мій погляд, на сьогоднішній день, не, не зважаючи на те, що інформаційно є там певні, скажімо, компанії цілі, да, там певні тиски інформаційні, як нам видається, да, ну, з точки зору того, що там Україна має робити, не має робити і так далі. Але у нас є продуктивні відносини, прагматичні відносини зі Сполученими Штатами на різних рівнях, це партнерські відносини. Треба спокійніше просто відноситись до інформаційних кампаній, ну, не сильно на це зважати увагу, ну, тобто зважати е, е, увагу, да, ну, там, робити е, певні висновки, але не більше того. І спокійно далі співпрацювати з нашим партнером. У нас є два базових партнера, ні, ну їх більше набагато, це Європейський Союз і Сполучені Штати. Є там, безумовно, є ще Японія, наприклад, достатньо багато, м'яко кажучи, вона вкладалась в наші е, спроможності там виробничі, гуманітарні і так далі. Є там ще, е, скажімо, Великобританія, безумовно, лідер сьогодні з точки зору модераційних процесів допомоги України. Але ще раз, Сполучені Штати – це так само прагматичний партнер. От дивіться, ми хочемо, вони хочуть, вірніше, прагматики, і президент Зеленський чітко говорить, так давайте ми будемо купувати ракети, будемо купувати протиракети, Петріоти, п'ятнадцять мільярдів, добре, будемо купувати, тому що нам треба закрити ті ж суми з точки зору того, що Росія атакує балістикою цивільне населення, б'є в центр міста, безумовно, кожного дня і так далі і тому подібне.
Давайте не про Сполучені Штати, але про наступний пакет обмежень для Росії. В Європі почали говорити про те, що до тіньового флоту вони готові добратися, і навіть до двадцятого травня мають вже визначитися з тим, які чергові санкції накладати на Росію. Ну і тут очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський поскаржився на Угорщину, яка блокує сімнадцятий пакет санкцій, каже, це все одно, що говорити до стіни. Питання, звісно, я не знаю, наскільки продуктивним є спілкування зі стіною, але тим не менше, чи треба говорити в цьому плані з Угорщиною?
Ну, краще дзеркалом спілкуватися, якщо ви хочете підвищити навички риторики, зрозуміло, не, ну, можна зі стіною там намалювати там декілька людей і пробувати з ними щось говорити і так далі. Але якщо серйозно казати, а, ну, дивно для мене, да, ми там третій рік говоримо і до цього говорили про Угорщину, яка абсолютно не зацікавлена в концепції колективної відповідальності чи а, спільних колективних цінностей Європейського Союзу. Ну, так стало, що вони є невід'ємною частиною Європи, безумовно, територіально там і так далі. Вони користуються всіми перевагами цього колективного єдності, ну, тобто економічними, політичними, фінансовими, технологічними і так далі, але при тому вони демонстративно, максимально образливо, практично відповідають ні на будь-які ініціативи, які так чи інакше підвищують там обороноздатність, там конкурентоспроможність Європи. І не використовувати сьому статтю Європейського пакту, да, ну, який там блокує право вето тієї чи іншої країни, якщо вона постійно йде в розріз з намірами Європейського Союзу загалом, тобто якщо всі країни за, а одна країна проти, і ви раз за разом говорите, оце якби ми зі стіною розмовляємо, так використайте сьому статтю. Не хочете зміни вносити в регламент? Що таке зміни в регламент? Ну, ви знаєте, є дивним формула, коли має бути стовідсоткова єдність при прийнятті рішень. Чому? Тому що є тридцять там плюс країн, які приймають ті чи інші рішення, виходячи зі своїх національних інтересів. Це нормально, якщо вони там десь в якихось протиріччях знаходяться. Но є формула три четвертих, да? Ну я не кажу там дві, три, дві третини, да, приймати рішення і так далі. Консенсусно має бути, тому що ну завжди буде хтось, хто там хоче чи не хоче щось і так далі, в кого є там свої якісь, от як у Угорщини, да, ну от вона орієнтується на російські цінності, ну подобається їй Путін, да, ну безумовно подобається і так далі. Їй подобається, що Путін там ображає Європу і так далі, і тому подібне. Ну все, будь ласка, консенсус змініть, це регламентні норми. Можна це зробити? Так, ну навіщо кожен раз виходити і казати, ну ми не можемо, бачите, Угорщина і так далі. Ну тоді використовуйте, у вас навіть вже є інструмент, сьома ще раз стаття, яка дозволяє призупинити право використання права вето тієї чи іншої країни, яка зловживає цим правом. Вони вже це в дві тисячі вісімнадцятому році використовували там один чи два рази. Можна і сьогодні це використовувати і закінчити оцю епопею, коли там країна одна чітко обнулює, перше, репутацію Європейського Союзу, друге, не дозволяє швидко приймати рішення, а сьогодні швидкі рішення – це важливо, це критично. Третє, яка продовжує, скажімо так, робити вигляд для всіх інших країн, що Європейський Союз, ну, має внутрішній там роздрай якийсь. Да? Четверте, яка за, завідомо приймає проросійську позицію. Ну, зробіть висновки з цього і не перестаньте виходити постійно казати, ну, Угорщина, Угорщина. Це виглядає трошки по-наївному, знову ж таки, по-дитячому якось.
Пане Михайло, я дякую вам за розмову. Дякую, що долучилися до ефіру, і кажу до наступної зустрічі.
Дякую.
Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години.